Ви мене не запрошували, але я прийшла сама. Скажіть, будь ласка, Захур, вас як засновника цієї премії не дивує, що така популярна артистка не номінована?
Значит, популярной артистке надо что-то думать.
На що це натяк, Захур, скажіть, будь ласка. Я знаю, що Камалія не номінується, бо вона взяла самовідвід, тому що вона ваша дружина. Але ж ми з вами в близьких стосунках не були помічені. В чому проблема?
Нет, у меня нет абсолютно никаких проблем. Я бы хотел, чтобы Оля Полякова была номинирована. 110 человек в жюри. Я, естественно, всех не знаю. И почему они этого не делают? Я говорю, в прошлый раз, когда я это делал, да, когда у меня брали интервью, я сказал, что я не вижу Олю Полякову, я не вижу Ани Лорак. Почему их нету?
Захур, що треба зробити співачці Олі Поляковій, щоб взяти співачку року на премію «Юна»? Закрий вуха, Камалія.
Поцеловать меня в щечку.
Смотрите, я вас за язик не тянула. Камалії скоро виповнюється 40 років.
Кто сказал?
Так, Камалія, я пам'ятаю твої кліпи ще в території А.
Я твои тоже.
Танцуй со мною, ты техно, люби меня. Зимняя стужа в летний вечер так не бывает.
Як готуємося? Що замовила чоловіку?
А у меня есть такое поверье, что 40 лет не отмечают. Поэтому я так маленькой дружной компанией семейной проведу этот день. Возможно, мы куда-то поедем просто отдохнуть и все.
Що діти? Вони люблять ходити на оці червоні доріжки. Ким будуть ваші дівчата? Співати будуть.
Голос у обеих и слух прекрасный. Пластика у Мирабеллы, она вообще как змея гнется.
Я бачу, що вони верховодять у сім'ї, так?
Да.
Хто головний в сім'ї, дівчата чи ти, Камалія?
Конечно, они. Как они появились, все, они уже главные.